У цьому відео ви дізнаєтеся, чи вчать мистецтво в Гоґвортсі, якими реальними витворами мистецтва надихалися при створенні фільму та де можна відвідати прототип чарівного замку. Привіт! До Нового року лишається зовсім мало часу, і це ідеальний період, щоб переглянути фільми про Гаррі Поттера або ж перечитати книги. Я обожнюю цю історію з дитинства і дуже хотіла зробити відео про неї, але ж це не зовсім тематика мого каналу. Проте довго думати, як пов'язати Гаррі Поттера з темою мистецтва, не довелося. Адже спочатку Джоан Роулінг, а потім і режисери фільмів настільки детально пропрацювали цю історію, що навіть про картини і архітектуру в ній можна розповісти багато цікавого. Нагадаю зараз, щоб не відволікатися потім, що ваші лайки і коментарі дуже допомагають у просуванні цього відео, для того, щоб якомога більше людей познайомилося з цікавим та корисним контентом про мистецтво українською. Що ж, а тепер заглиблюємося у магічний світ Гаррі Поттера. В історії про хлопчика, що вижив, чимало вражаючих речей. От, наприклад, школа, в яку свого часу мріяла потрапити кожна дитина. І саме сцена з неймовірним величним замком, в якому знаходиться школа Гоґвортс, вражає при першому перегляді і надовго залишається в серцях глядачів. Ця споруда є міксом двох стилів – середньовічної готики та нормандської архітектури, і при створенні будівлі Гоґвортсу надихалися багатьма реальними спорудами. Перший і найвідоміший прототип – це Даремський замок, що знаходиться в містечку Дарем в Англії. Він є ідеальним зразком нормандського стилю, а це, по суті, англійська версія романського стилю, для якої характерні масивні напівкруглі арки над віконними та дверними прорізами, дзвіниці, склепінчасті стелі, а також довгі арочні проходи навколо внутрішнього дворику. До речі, замку вже майже 1000 років, його почали будувати ще в 1093 році, а закінчили будівництво тільки в 1133. Крім Даремського замку, джерелами натхнення стали Глостерський собор, знайомий коридор, чи не так? Замок Алнік, який, до речі, колись надихнув і відомого художника Вільяма Тернера, ось його картина, присвячена замку. Замок Стерлінг, що знаходиться в Шотландії, знамените Вестмінстерське аббатство та палац, Оксфордський університет, впізнаєте бібліотеку, архітектура міста Едінбург з зубчатими вежами, високими вікнами з загостреними арками вгорі та різноманітними декоративними елементами на вершинах веж і шпилів, а також Чернівецький університет.
Жартую, жартую, але могли б, правда? Ви ж бачили, наскільки він гарний, ну чим вам не Гоґвортс? Тож можна сміливо сказати, що Гоґвортський замок пропрацьований буквально до найменших деталей. Він увібрав в себе найкращі, наймагічніші елементи усіх згаданих споруд і досі є мрією багатьох фанатів. А до речі, ви ж знали, що Гоґвортс можна побачити на власні очі? Думаю, більшість фанів в курсі, але раптом ви ні, тож розповім. У світі є як мінімум 4 місця, де частково чи повністю відтворено магічний світ і замок Гоґвортс в тому числі. Два з них знаходяться у США – це Universal Studio в Орландо, штат Флорида, та неподалік Лос-Анджелеса, штат Каліфорнія. Звісно ж, таке місце є і в Лондоні, на батьківщині цієї історії. Це Warner Bros. Studio. І ще одна локація тепер вже на іншому кінці світу – Universal Studio в японському місті Осака. А поки я готувала це відео, знайшла дуже цікавий факт про те, хто ж в магічному світі міг створити Гоґвортс. В іграх, що виходили за мотивами історії, згадується архітектор Гоґвортсу, чи то чоловік, чи то коханець однієї з засновниць школи Ровени Рейвенкло. В одній з ігор навіть є статуя з назвою «Архітектор Гоґвортсу». Цей чоловік тримає в руках мініатюру замку. Проте ні в оригінальній книжковій історії, ні в фільмі я таких згадок не пам'ятаю. Що ж, про фасад замку поговорили, але і всередині є немало цікавого. Наприклад, безліч портретів біля головних сходів. Думаю, всіх свого часу вразила концепція картин в магічному світі. Персонажі можуть рухатися, говорити, давати поради та навіть переходити з однієї картини на іншу. Проте тільки частково зберігають пам'ять та розум людей, що на них зображені. Саме тут уважні глядачі можуть побачити цікаве посилання. Коли у першій частині Гаррі, Рон та Герміона йдуть сходами, позаду них видно портрет Анни Болейн, другої дружини короля Генріха VIII, з вкрай скандальною репутацією. За життя Анну часто звинувачували в тому, що вона відьма, яка зачарувала короля. Саме цей факт робить посилання на Болейн в Гоґвортсі таким іронічним. А от оригінальний портрет Анни Болейн, який став прототипом, знаходиться в Національній портретній галереї Лондона. До речі, скоріш за все, стіна з портретами була натхненна ось цим холом в Даринському замку. А крім Анни Болейн, в фільмі на цій же стіні декількома поверхами вище ми бачимо портрет Гладкої леді. Щоправда, з нею є певна плутанина. В третьому фільмі картина на цій стіні, а в першому в якомусь темному коридорі. Акторку, до речі, теж змінювали. В першій частині це така строга, стримана пані, а пізніше любителька випити і поспівати. Напишіть в коментарях, яка з них вам більше до душі. Особисто мені друга. Вона така яскрава і дуже добре запам'ятовується глядачеві. Я не знайшла, що точно послугувала прототипом портрета Гладкої леді, але в цілому ця картина дуже схожа на портрети знаті, типові для вікторіанської доби. На екрані декілька прикладів.
І на цій же стіні з портретами є ще одна, але вже реальна робота – урок остеології доктора Себастьяна Егбертса, фламандського художника Ніколаса Пікеноя. Її можна помітити у фільмі «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». А тепер переходимо до справжнього уроку історії мистецтв. Пам'ятаєте, в третій частині Снейп заміняв професора Люпина? Так, це був урок захисту від темних мистецтв, присвячений перевертням, але він містить величезну кількість посилань на реальні твори мистецтва різних епох. Перше ж зображення перевертня, яке показує Снейп, це згадка про вітрувіанську людину да Вінчі. Оригінальний малюнок зараз знаходиться в галереї Академії у Венеції, і вважається, що на ньому Леонардо досліджував пропорції людської фігури. У період середньовіччя коло і квадрат, в які вписано людину, представляли небо і землю. Тому присутність людини в обох фігурах може означати аналогію макрокосму та мікрокосму. В наступному зображенні на проекторі знову посилання, але тепер вже на давньогрецьку культуру. Ваза, яку демонструє професор, є посиланням на вазу Долон, яка нині зберігається в Луврі. На ній зображено персонажа на ім'я Долон з Іліади Гомера, який одягає вовчу шкуру під час Троянської війни, щоб сховатися від ворогів. І ще одне посилання, яке дає нам Снейп, це зображення перевертня, що нагадує давньоєгипетські розписи. Наприклад, ось ці, знайдені в гробниці Нефертарі, яка знаходиться в долині Цариці в Луксорі. Тож, закладаюся, Снейп був ще тим поціновувачем мистецтв. А чи цікавило вас колись питання, чи вивчають у Гоґвортсі мистецтво? Адже хтось малює ці дивовижні картини, які можуть рухатися і розмовляти. На фанатських сайтах знайшла припущення, що мистецтво входить в програму маглознавства, яке є додатковою дисципліною вільного вибору і доступне студентам з третього курсу. Тут же вивчають і фотографію. А ще особливо уважні фани помітили чоловіка в береті за вчительським столом у фільмі «Гаррі Поттер і філософський камінь». Так як берет символізує творчість, можливо, він і є викладачем мистецтва. А от у французькому Бобатоні, де навчалася Флер Делакур, підхід значно серйозніший. Знову ж таки, інформація з фанатських сайтів, де пишуть, що у Бобатоні учні вивчають такі предмети: історія мистецтв, малювання, архітектура, танці, фотографія, скульптура та література. Ну, як мінімум, танці від них ми вже бачили у фільмі, тому можемо припустити, що саме там і знаходиться мистецький осередок магічного світу. Наостанок згадаємо ще декілька арт-об'єктів у Гоґвортсі. Наприклад, цей гобелен з єдинорогом. Його можна побачити декілька разів у шостому фільмі «Гаррі Поттер і принц Напівкровка».
Оригінальний же гобелен знаходиться у Клойстерс, Нью-Йорку, це філіал музею Метрополітен, а модель у фільмі виглядає повністю ідентично. До речі, серія «Гобелени з єдинорогами» розповідає історію священного полювання на єдинорога в середні віки. І саме цей гобелен є останнім у серії з 7 і зображує вже спійманого єдинорога в полоні. Ще один гобелен під назвою «Леді та єдиноріг» розміщений на стінах вітальні Гриффіндору, і тут можна побачити відсилку до лева, символу факультету. Ще один такий об'єкт – вітраж з русалкою у ванній кімнаті для старост, куди приходить Гаррі у фільмі «Келих вогню». Як на мене, він дуже нагадує декоративні вітражі, притаманні стилю Ар-Нуво. А якщо ви досі плутаєте Ар-Нуво і Ар-Деко, обов'язково подивіться цей шортс і більше ніколи не будете цього робити. А от щодо останньої картини, портрету Аріани, сестри Дамблдора, мені складно було знайти щось схоже, хоча й присутнє таке відчуття, що вона точно щось нагадує. Тому якщо раптом у вас з'явилася згадка, обов'язково напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Що ж, на цьому будемо завершувати. Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що вам було цікаво і що тепер ви будете звертати увагу на ці деталі протягом перегляду улюблених фільмів. І, звісно, сподіваюся, що у вас з'явилося трохи більше новорічного настрою. До зустрічі в наступних відео!